І так, друзі, процес триває. Це не бистрий процес, я сам е- пригинаємо саджанці, робимо горизонтальні відводки. Вже десь, ну, можна сказати, півсаду пригнув. По два, по три рядочки в день, бо не встигаю. Е- в цьому році менше, як бачите, по три е- пагона на кожен, ну, зліва справа від куща, е, щоб міждуряддя можна було обробити або мотоблоком, або трактором. Ну, тут вже все профрезовано, як бачите, підготовлено. Е, тому, в принципі, ще два дні, я думаю, і два-три дні. Ну, Пасха так, можливо, трішечки довше. Але я думаю, зроблю потихеньку. Е, деякі сорти вже, можна сказати, максимально заброньовані, такі як каталонський, Караманівський, трапезунд, кримський, шедевр і морозівський. Ці сорти вже всі замовлені. Але ще є досить гарні сорти, які будуть ще в наявності багато, такі як трапезунський, який використовується на промислові сади. Теж навіть на шпалеру його беруть, гарно використовується на шпалері. Е, Обільний, футкурамі, е, Долинський. Ну, кому цікаво, то пишіть Viber, буду скидати вам, е, що буде в наявності на осінь. Якось так. Тому це все поприбирається, все лишнє. Тут висіяний <laughs> медвежий горіх, ще раз рішив, все-таки психонув, ще раз рішив спробувати. Вже деякі де-не-де починає сходити. В принципі, побачимо. Хочу собі трохи все-таки попрививати, але з часом хай трішечки посходить. Там на дорощування деякі сорти, які будуть уже повноцінні, деякі повноцінні однорічні, деякі повноцінні дворічні. В принципі, так. Тут теж ось все попригинали. Ну, залишилось півсаду пригнути. Думаю, потрошку і пригну. Тому, друзі, зі святами вас. Я про це відео знімається не в один день.
Тому через два дні Пасха, як його вийде е, викласти, не знаю. Хочу вже повністю до, е, допригинати, потім вже зняти повноцінне, повноцінне, так сказати, відео. Тому ще трішечки попригинаю, закінчу, тоді поговоримо.